Друзі, доброго дня. Ситуація по заяві Байдена. Джо Байден сказав, що Путін не жартує, коли говорить про потенційне застосування ядерної зброї. І пішло різне тлумачення по наших медіа, що нібито все, ядерна зброя точно буде застосована, тактична, все як каже Байден, і взагалі ситуація безвихідна. Але потрібно правильно тлумачити контексти. Джо Байден сказав: не жартує, не жартує, але не сказав, що Путін розпочав підготовку до застосування ядерної зброї. Пентагон каже, що підготовки до застосування ядерної зброї немає. Головне управління розвідки каже, що підготовки до застосування ядерної зброї теж немає. Без підготовки застосування неможливе. Як тільки буде підготовка до застосування, це одразу помітять розвідки. Це буде видно, друзі. І про це постійно кажуть представники західних розвідок в тому числі. Стосовно чого тоді говорить Байден і навіщо він це говорить? Потрібно розуміти, що Дональд Трамп, будучи президентом, він мав вирішення своєї ядерної кризи. Тоді, якщо ви пам'ятаєте, він зустрічався з Кім Чен Ыном, з лідером КНДР, і ядерна загроза після цього нібито щезла з цієї країни. І Трамп вийшов таким миротворчим переможцем. У Джо Байдена, у демократів вибори у листопаді. Є велика загроза, що республіканці можуть взяти більшість. І не виключено, що в Конгресі у Байдена буде більше опозиції. Байдену потрібна своя карибська криза, так би мовити, 2.0, яку він буде вирішувати. Росіяни і без того нагнітають ядерний шантаж. У них мета проста. Паніка нашого суспільства, яка передасться, мовно кажучи, Зеленському, який буде змушений сісти за стіл перемовин. Зеленський не ведеться на цю всю історію, але росіяни будуть продовжувати робити вкиди. У Джо Байдена історія своя, йому потрібно, щоб ця проблема масштабувалася інформаційно, і він її вирішив. Ключове – завжди вчитуйтесь в контекст. Коли не ведеться мова про початок підготовки до застосування, все, що супроводжує тему в такому разі, воно не йдеться про те, що загроза застосування наразі реальна. Це все інформаційний фон. Тому слава Україні, друзі!